Війна, бомби, знищення, страх, невпевненість. Моя Україна воює, а я знаходжусь в безпеці. Тут, у Польщі. Дуже важко ж знайти слова, щоб висловити вдячність по відношенню до тебе, мій приятель з Польщі. Однак я щиро дякую за склянку молока, за тепле ліжечко, безпечний куточок, дружелюбну долонь, за можливість посміхатися, за підтримку в момент, коли я так цього потребувала, за добрі слова. Коли моє життя стало дуже важким, я знайшла свій прихисток тут, у Польщі. Ваша доброта і любов дають надію на щасливе майбутнє. Той, хто дає, не мусить пам'ятати, але той, хто отримує, ніколи не повинен забувати. Я дуже дякую за те, що ви є, мої дорогі приятелі-поляки. Я дякую за себе і за мільйони своїх співвітчизників.
Przyjaciele na zawsze.